Привіт! Рада вітати на каналі Арт Щоденник Тривожника. І сьогодні я пропоную зробити таку творчу техніку під назвою «Безпечне місце». Безпечне місце – це те, чого не вистачає зараз всім українцям, але для тривожних людей це особлива така болюча тема, тому що тривога взагалі вона корінням іде від завжди поганих думок про майбутнє. Ми завжди накручуємо себе, що буде в майбутньому, а як я здам іспити, а як я там напишу контрольну, потім, а як мої діти, а якщо я вийду заміж, а за не того, а якщо не вийду, а як батьки, і це все складається, складається, складається. І потім в якийсь момент ця система у нас здає свій ресурс, і людина стає тривожною занадто. Тобто ми вже не хвилюємося через якісь стани, а вона стає більш перманентна в нашому житті постійно. Тому дуже важливо вміти розслаблятися. І в цьому нам допомагають і медитації, якісь техніки, а я пропоную зробити таку творчу техніку, зануритись у свої спогади. Наприклад, уявіть себе в дитинстві, в тому віці, коли ви можете себе чітко уявити, чи якусь обставину, подію, момент життя, неважливо, головне, щоб ви відчували в той момент себе добре. Знаєте, ми дуже часто дітям розказуємо якісь свої такі уривочки з життя, і у всіх фарбах, у всіх подробицях ми розповідаємо, як там пахли ті пироги, як там щось там кудись ми йшли з мамою. Ну, таке, знаєте, це у кожного особисте дуже. Але я впевнена, що у вас є такі спогади, які можна пригадати. І ось задум цієї техніки – пригадати таке місце і уявити себе в ньому. Можливо, це, ну як от на рандом, можливо, це, знаєте, ми завжди залипали на ті коври на стінах, як висіли, і на візерунки на тих коврах, і могли пальчиком так вести по цьому візерунку і непомітно засинати. Але, ну, це так, <laughs> наприклад, але уявіть собі якесь місце таке, постарайтесь, де вам було затишно, комфортно, де ви відчували себе в безпеці. Наприклад, у мене ось я зараз малюю, це галявинка в селі, де в нас була дача у бабусі з дідусем, і ми туди їздили відпочивати часто.
І я часто на тій галявинці проводила час, сиділа, там була така коротенька травка і завжди пахло, як скошеною травою, такий приємний запах, тому що там зазвичай випасали кізочок, корів, і ці пташки, як співали, я пригадую, внизу така була пересохше озерце, там болотиста така місцина, потім далі пагорби йшли, далі на обрій там були поля, жовті, коли пшениця вже спіла, і дорога, якою ми поверталися потім до міста. І це було просто таке затишне місце, воно було з усіх сторін, ну, з трьох сторін закрито деревами. Я ось його дуже яскраво пам'ятаю. Тоді, на той момент, я не придавала зазвичай такої важливості цьому моменту, але зараз я його дуже чітко пригадую і можу туди перенестись. Я вам дуже раджу теж пригадати таке для себе місце, уявити його в найдрібніших деталях. Тобто, якщо це було в приміщенні, деталі інтер'єру, картини, фотографії, може, які стояли, може, якісь там в серванті бабусіни сервізи. Якщо це була якась, прогулянка, то про що розмовляли, може, запах людини, знаєте, як там бабусі був свій запах, чи у мами. І якщо це якась там їжа, то запах їжі цією музикою, неважливо як. І якщо у вас немає ресурсу, немає можливості, знаєте, передати цю картинку, немає, наприклад, вміння, то це можна зробити на кшталт техніки медитаційної, але обов'язково треба виділити собі якийсь термін, відтермінувати. Наприклад, я роблю цю техніку 20 хвилин на день. І, наприклад, ввечері ви сідаєте, потурбуйтеся, щоб вас ніщо не відволікало, і занурюєтесь в ті спогади по таймеру, тому що просто сісти там, ой, як мені було добре, а потім, ой, а чи я вимкнула там на плиті щось в мене стояло, чи там ще щось, і кудись уже думка полетіла, полетіла, і ви вже і забули про те затишне, безпечне місце. Ні, треба собі, якщо в тебе думка кудись пішла, тобі треба повертатися до цих спогадів поки не спрацює таймер. А якщо ти малюєш, то, звісно, в тебе більше варіантів для концентрації. Тобто, коли ти малюєш, ти ж концентруєшся на тому, що малюєш, і вже зайві думки туди не лізуть в голову, ти згадуєш так, як це виглядало, намагаєшся все це намалювати. І так привчаєш свій мозок до концентрації на чомусь позитивному. А в даному моменті позитивне – це наші спогади. Їх в нас ніхто не забере, це вже сталося, це вже факт, це вже не наші хворобливі фантазії. І це наш такий ресурс, наша точка опори в минулому, в яку ми можемо повертатися і давати собі такий трошки відпочинок, трошки релакс. Я вам дуже дякую за увагу. Знаєте, як то кажуть, умний умний, а дурний, я не маю права особо нікого повчати. Просто сама зараз в такому трошки тяжкому стані знаходжусь, і ці вподобайки, і коментарі, вони додають мені мотивації щось <laughs> робити для себе, теж витягувати себе з якогось тривожного стану. Так що всім дякую і бережіть себе, нехай все буде добре.